Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. І сьогодні у нас буде огляд на класний бюджетний мотоцикл ТУРИСТ ЕНДУРО від Spark, моделька SP300T3. Холодно щось дуже на мотоциклах розсікати, але коли бачиш ось такого мотоцикла, це викликає відразу в мене особисто відчуття про подорож, відчуття про осінню таку погоду суху, там, де можна насолодитися саме чимось таким багатим від природи, знаєте, тим самим осіннім станом. І цей мотоцикл може вам це подарувати, тому що ТУРИСТ ЕНДУРО – це саме про те, щоб кудись поїхати подалі від міського шуму, від оцієї гонки кожного дня. Але цей мотоцикл прекрасний тим, що він може підійти і для міського середовища, тому що він невеликий, він не масивний, як величезні тур-ендуро. Тут 300 кубічних сантиметрів, вірніше ні, 300 модель, але одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун на 270 кубічних сантиметрів. Розвиває швидкість він до 130 км на годину завдяки своїй шестиступеневій механічній коробці передач.
Phantom shadows, creeping through the mist. Every step I take, deadly's a kiss. Can't run, can't hide, it's a vicious twist. Phantom shadows, creeping with a fist. Clock strike 12, wolves on patrol, breath cold.
По охолодженню в нас повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором. Також у нас присутній балансувальний вал. Тут, друзі, такий базовий мінімум. Ну а щодо потужності, якщо ви запитаєте, то тут 21 кінська сила. Хтось скаже, що це дуже мало для такого мотоциклу, хтось скаже, що це нормально. Для починаючих, тих, хто хоче війти в підтип мотоциклів Тур Ендуро, це саме те, що потрібно, тому що тут немає надмірної тяги, яка буде вас виривати, коли ви без досвіду не так наступите на акселератор газу. Так? І в той же час цей мотоцикл може динамічно прискорюватись на свою потужність по місту або по трасі, ви це 100% відчуєте.
Creeping through the mist. Every step I take that leaves a kiss. Can't run, can't hide, it's a vicious twist. Phantom shadows, clock strikes 12, wolves on patrol, breath cold smoke.
Ice in my soul, window shatter, truths unfold, secrets in the gutter, stories untold. Eyes bloodshot, future on delay, past chasing fast, debts I can't repay. Footsteps echo where the dark resides. Every corner sharp, nowhere to slide. Heartbeat sings with the hi-hats glide. Phantom shadows.
В нас тут ще карбураторна паливна система, тому, в принципі, це і робить мотоцикл досить таки бюджетним в своєму класі. Отже, щодо ходової частини, давайте поговоримо про неї. Попереду в нас вилка перевернутого типу, гідравлічна, відпрацьовує вона реально чудово на всіх нерівностях, тобто мотоцикл збитий, м'якенький, все як потрібно. Позаду моноамортизатор з прогресією, можемо налаштувати під себе. Колеса 17 попереду та позаду, гума універсальна, вона і трасова, і для невеликого бездоріжжя, тобто підійде вам за будь-яких умов погодних, окрім снігу. <laughs> Шипів нема. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду, відторможується мотоцикл чудово. Також у нас є бічні ось такі захисти нашого двигуна при падінні. Краще, щоб їх не було, але падінь краще, щоб не було. Але захист нехай буде. Ну і знизу у нас металевий такий захист днища мотору. Щодо посадки на цьому мотоциклі, сидіти на ньому зручно, тому що це турист ендуро. І у вас спинка завжди рівна, плечі не перенавантажені, ви їдете собі рівнесенько. По висоті, ну зараз він на підніжці стоїть, але мотоцикл невисокий. На ньому можна сміливо їхати навіть, я думаю, 1,60 м. Ну, от мене 1,82 м. Давайте я його спущу зараз. Тобто ось так я дістаю, в мене нога зігнута. А я думаю, 1,65 м, 1,70 м вже залітайте. Звісно, що ви не будете двома ногами діставати відразу, але таким якимсь чином це може бути реально. Двомісне сидіння, сидіти зручно як попереду, так і позаду. У пасажира є свої підніжки. Тому мотоцикл реально універсальний. До того ж, в нього ще є, окрім тримача для телефону, це вже цим нікого не здивуєш, також у нас є ще Bluetooth керування нашою гарнітурою. Це дуже зручно, тому що ви тут можете перемикати собі треки, робити гучніше, або навпаки, також приймати дзвінки, що робить це дуже, дуже корисною штукою, бо коли у вас гарнітура встроєна в шолом, вам незручно робити там ці всі жести руками. Цифрова приборна панель. Тут все, що потрібно є, хоч і мінімалістично, але вся інформація виводиться. І дякуємо на цьому. В комплекті йдуть два пульти, два ключі. Є в нас також запуск з пульта, є також сигналізація. Давайте ще поговоримо про нашу оптику. Вона в нас тут туристично-ендурівсько багата. Отже, в нас на захисті для рук є ось такі ходові вогні. І вони не єдині, тому що в нас понизу ще є ось такі ходові вогники. Лінзовані, до речі. Їх можна налаштувати вверх-вниз, як вам буде зручно. Лінзована ледівська оптика основна. І також у нас присутні аварійка присутня, дублюється ще на борт. Ну, загалом виглядає чудово і вночі відсвічує мотоцикл прикольно. Тому, друзі, що хочеться додати, це лише те, що якщо вас зацікавив такий мотоцикл, хотіли б собі придбати, актуальну вартість ви можете переглянути за посиланням під цим відео. Там буде і актуальні характеристики про нього та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що в нас присутня доставка по всій Україні. Також ви можете приїхати до нашого магазину, який знаходиться на вулиці Трублаїні, 2, що в місті Києві, відразу за Жилянським мостом, прокататись на такій техніці, затестити, пощупати, помацати, посидіти. Це найкраще буде впливати на ваше рішення, брати чи не брати. Підписуйтесь на наш канал, напишіть коментар, як вам така модель, ставте лайки і до нової зустрічі. Всім па-па!